Картіліум має унікальну композицію біологічно активних речовин, які гальмують запальний процес та сприяють відновленню хрящової тканини. У складі картіліуму стандартизований екстракт кореня африканської рослини гарпагофітум, гарпагофітум procumbens або диявольський кіготь, який має протизапальні та знеболювальні властивості. Інший компонент метилсульфонілметан або М С М скорочено, це органічна сполука, яка відіграє важливу роль у відновленні ушкоджених тканин суглобів. Слід сказати, що механізм протизапальної та знеболювальної дії гарпагофітума такий же, як і у хімічних класичних ліків, наприклад, того ж диклофенаку чи мелоксикаму. А саме він пригнічує активність прозапального ферменту циклооксигенази два, ЦОГ два. Завдяки цим компонентам картіліум зменшує запалення та біль, відновлює обсяг рухів, покращує функціональні можливості суглобів і покращує якість життя. Картіліум.